Побиття журналістки Тетяни Чорновол в інтерв'ю «Голосу Америки» прокоментував колишній міністр Ем Ве Ес та політв'язень Юрій Луценко. Політик також пояснив, чому вирішення нинішньої кризи в Україні не можна відкладати до наступних виборів. Продовжує Оксана Лігостова.
Коментуючи звіряче побиття журналістки Тетяни Чорновол та напади на інших активістів Майдану, екс-міністр внутрішніх справ стверджує – відповідальність на владі.
Вони перейшли до індивідуального терору. Фактично в країні організовується тотальна врадіївка, де активістів Майдану і просто вільних людей будуть нищити в той чи інший спосіб декласовані бандитські елементи під дахом ем ве ес та ге пе у. Для мене очевидним є, що звертатися в цій ситуації до системи, аби зламати цей терор системи, є безглуздим. Вимога Майдану має бути чіткою і зрозумілою. Відставка міністра внутрішніх справ Захарченка і генерального прокурора Пшонки є єдиною мінімальною гарантією припинення цього терору в країні.
Щоб добитися цієї мети, якої Майдан не досяг п'ятитижневим стоянням, Народне об'єднання «Майдан» переходить до іншої стратегії, каже Луценко.
Ми маємо живого мерця під назвою «Колишня влада». Він не має отруювати життя усіх українців. Його треба ізолювати. Як це зробити? Фізично. Фізично ізолювати бувшу владу від України. І для цього треба е, перейти від маніфестації вихідного дня до щоденного страйку. Це величезне завдання, це великий бар'єр для багатьох. Але вся Україна має домовитися про дату цього страйку, створити оргструктури страйкомів в студентських середовищах, серед транспортників, серед промислових підприємств, серед підприємців. І в цей день почати нове життя. Просто сказати, ми вже не визнаємо вашої влади, ви не маєте над нами сили. Це має бути мирно, але дуже ефективно з точки зору розмежування України і межигірських старців.
На думку опозиціонера, з'ясування стосунків між владою і народом не можна відкладати до президентських виборів.
Я виступаю за революційний метод вирішення конфлікту. Мирними методами, законними правами ізолювати владу і примусити її визнати свою відставку. Ставка на юридичні процедури виборів також могла би бути, якби в нас були демократичні вибори. Але ми маємо нормального закону, ми не маємо об'єктивної Це Ве Ка, ми не маємо жодних гарантій чесного підрахунку голосів. Тому це фактично відкладення революції на потім. Я просто переконаний, що вибори дві тисячі п'ятнадцятого року будуть сфальшованими, і Віктор Федорович Янукович буде оголошений переможцем попри будь-який результат. Навіть якщо вісімдесят відсотків українців в першому турі проголосують за єдиного кандидата в президенти від опозиції, а це те, на що я сильно працюю, все рівно пан Охендовський оголосить переможцем Януковича. І тоді почнеться Майдан знову, ще в більшому потузі. Тому, з моєї точки зору, Краще це зробити вже.
Закон про амністію майданівців з'явився не в останню чергу завдяки Заходу, вважає Луценко. На сьогодні ж найефективнішою допомогою була б прицільна перевірка закордонних рахунків можновладців на предмет відмивання брудних коштів, вважає політик.
На цей момент я, якби міг, просив би від Заходу не санкцій. Бо в Білорусі санкції показали свою неефективність. Вони просто ізолювали режим. І режим робить, що хоче в тій ізольованій нещасній Білорусі. Нам потрібні ретельне виконання міжнародних угод про перевірку відмивання брудних коштів. Всі списки статків українських олігархів, починаючи від Клюєва і закінчуючи Януковичем, включно з Пшонкою, Захарченком, Ахметовим, Пінчуком, Фірташем і так далі, відомий. Треба просто ретельно перевірити, чи ці кошти, бува, не відмите накрадене бабло з України. Як тільки ці перевірки почнуться, ми побачимо нову більшість в Верховній Раді, новий уряд в Україні, новий закон про вибори в Україні і достроковий чесний процес по зміні української влади. Ще раз кажу, ми союзники. Український Майдан і демократичний Захід. Ми маємо працювати разом. Напевно, неможливо це зробити в різдвяні новорічні свята. Тому я дуже втішений тим, що останній мітинг в Києві зібрав знову колосальну кількість киян. Вони розуміють необхідність не просто стояти, а боротися, перебуваючи на Майдані. Ми, безумовно, протримаємося до завершення і європейських, і українських е, свят, а в січні місяці Майдан почне новий наступ. Я дуже сподіваюся, що він буде спільний з демократичним Заходом.